Новини на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Українці повертаються додому з російського полону. Сьогодні розпочався обмін, який триватиме декілька етапів. Ще найближчими днями про це повідомив президент України. Серед категорій тих, кого повертаємо зараз, поранені та важко поранені, а також молодші двадцяти п'яти років. Процес доволі складний, багато чутливих деталей. Перемовини тривають фактично щодня, зазначив Володимир Зеленський. Окрім цього, після п'ятнадцяти місяців полону на рідну Кременеччину повернувся військовий Назар Вашкевич. Про це розповів голова Кременецької громади Андрій Смаглюк. двадцятидев'ятирічний кременчанин повернувся з полону під час попереднього обміну дев'ятнадцятого квітня. Після цього він проходив реабілітацію, а сьомого червня він повернувся на батьківщину. Його чекали друзі, родина, священники, жителі громади та міський голова. Звістку про повернення бійця з полону кременчани чекали понад рік. Сильний вітер пошкодив будівлі та інфраструктуру в Чортківському і Кременецькому районах. У Тернопільській області внаслідок ускладнених погодних умов постраждали електромережі, житлові будівлі та дорожнє покриття. Про це повідомив Тернопільській обласній військовій адміністрації. Станом на шосту ранку дев'ятого червня без електропостачання залишилися тридцять населених пунктів, а це більше п'яти з половиною тисяч абонентів у Чортківському та Кременецькому районах. Сильний вітер пошкодив покрівлі п'яти будівель, трьох житлових будинків, спортивного залу школи та магазину. Також зафіксували руйнування дорожнього покриття на п'яти вулицях. Повернення військових до цивільного життя – це часто про новий етап, пошук себе, нової справи, фінансової стабільності. Один із напрямів, що дедалі більше цікавить ветеранів – агросфера. Аби познайомити захисників і захисниць із роботодавцями цієї галузі, розповісти про навчальні програми, консультації та можливості підтримки, у Тернополі провели ярмарок вакансій. Присутні не лише поспілкувалися з фахівцями, а й почули історії тих, хто вже зробив перші кроки в бізнесі після служби. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група.
Повернувшись з війни, почати власну справу з нуля. У Тернополі відбувся ярмарок вакансій для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. Захід став частиною проєкту, який допомагає адаптуватися до цивільного життя завдяки роботі, навчанню і створенню власної справи, зокрема у сфері сільського господарства.
Оскільки багато ветеранів повертаються наразі, і для того, щоб показати, де в них є можливості використати в агросфері. Для того ми і проводимо зазначені заходи. Учасники заходу є ветерани, члени родин ветеранів, агровиробники, ну і, звичайно, територіальні громади, представники тергромад.
Ярмарок став майданчиком для знайомств, обміну досвідом і нових можливостей. Захисники ділилися історіями, як повернулися з фронту і започаткували власну справу. Серед них ветеран російсько-української війни Віталій Шепель. Чоловік заснував у Тернополі виробництво корисних батончиків із сублімованих овочів та фруктів.
Наша продукція є інноваційна, ми її розробили, ми її запатентували. Такого в світі ще немає, ми перші. Дуже часто люди опускають руки. Коли люди бачать якийсь приклад, ну він це зробив, значить я це можу зробити, це однозначно так і це так працює. І я тільки за, за такі речі.
Окрім натхненних історій, учасники могли отримати практичну інформацію про навчальні програми, консультації, можливості працевлаштування чи започаткування власного бізнесу. Спілкувалися з роботодавцями, експертами агросфери, обговорювали конкретні ідеї й бізнес-плани.
Я представник бізнесу і одночасно ветеран.
Серед учасників і ветеран Артур Осадчук. Після початку повномасштабного вторгнення одразу вступив до Зе Ес У, служив на Запорізькому напрямку.
Займаюся вирощуванням.
У січні цього року демобілізувався і вирішив зайнятися власною справою. Нині вирощує салати, зелень і пряні трави у вертикальній теплиці.
Нова людина в бізнесі, не так давно почав цим займатися. В мене немає ще налагоджених ділових контактів. Тут на заході хочу познайомитися з новими людьми, почути нову інформацію. На даний час в мене працює одна людина, в перспективі потрібно буде знову брати людей. І готуємо ще новий напрямок – це пакування продукції, відповідно, теж потрібно буде людей.
Ярмарок у Тернополі – шостий у межах проєкту «Розбудова моделей реінтеграції ветеранів агросектор». Подібні заходи вже відбулися у Житомирській, Вінницькій, Рівненській, Хмельницькій та Полтавській областях. Ініціатори запевняють, продовжуватимуть і далі, адже що більше таких прикладів, то впевненіше ветерани шукатимуть себе у цивільному житті.
Щодня ставить на ноги поранених українських захисників і захисниць. Тернополянин Сергій Гаріян – лікар-ортопед-травматолог, заслужений лікар України. З дві тисячі чотирнадцятого року він щодня проводить безліч операцій для поранених військових. Окрім цього, він допомагає і цивільним. Уже другий рік поспіль він проводить конференції у нашому місті, під час яких піднімають питання, як правильно лікувати бойові травми. Цьогоріч у Тернополі зібралися медики з різних куточків світу, аби обмінятися досвідом та підняти важливі теми сьогодення у сфері медицини для травматологів. Прошу далі пряму мову.
Клініка кожного травматолога є два, два виклика, таких найбільших – це важкі травми, які супроводжуються дефектом м'яких тканин і кісток, а також інфекційними ускладненнями, які пов'язані з цими травмами. Тому минулорічний форум зібрав біля п'ятисот людей, і він був присвячений лікуванню важкої інфекції у військових і у цивільних, звичайно. Цього року ми зібрали кращих фахівців із нашої держави, із світу, і ми цього року будемо займатися лікуванням, проблемою лікування важких дефектів м'яких тканин.
Вона підліток, що живе зі страхом бути собою. Юна тернополянка боїться розповісти сім'ї про свою бісексуальність, бо впевнена, що вдома її не зрозуміють. У місяць гордості телеканал T V чотири розповідає історії тих, хто щодня бореться за право бути почутим. Про те, як не втратити зв'язок із власною дитиною через її сексуальну орієнтацію та які наслідки має таке замовчування, дивіться далі у сюжеті.
Які страхи стоять? Що тебе стопорить, щоб не розповісти зараз?
Е, Ну, от як мінімум, що мене можуть вигнати з дому, е, взагалі почати негативно до мене ставитися і от ненавидіти мене. Бо я знаю, що таке може бути в моїй сім'ї.
Наша героїня приховує від батьків свою сексуальну орієнтацію. Усе через страх неприйняття та відторгнення в сім'ї.
Бо вони, коли їм хтось не подобається за якусь одну рису, вони взагалі, вони в очі будуть добрі.
Вона бісексуальна, тобто відчуває потяг до осіб обох статей. Зараз має романтичні стосунки із дівчиною.
Моя сім'я звиклась до того, що в мене дуже багато подруг.
Нам вона погодилась дати анонімне інтерв'ю, щоб поділитися своїми переживаннями.
І ну, можливо, виникають, але ми про це не говоримо. Вони завжди дуже негативно до цього такі. Іу, е, там пишуть про Л Г Б Т, фу, як так можна, от для чого про це писати, е, от, е, тому я вирішила, що краще їм не знати, і хай вони думають, що я така хороша <laughs> дитина.
Історія дівчини не одинокий випадок. Різні дослідження показують, що багато підлітків, які відчувають себе частиною ел ге бе те ка спільноти, бояться поділитися цією частиною себе з батьками через страх осуду або непорозуміння. Однак мовчання не вихід, запевняє психологиня. Воно часто призводить до глибоких емоційних та психологічних травм, а також поступово руйнує довіру між батьками та дітьми.
Людина всесвіт, і це не означає, що вона квір або хтось. Вона просто себе порівнює собі. З точки зору батьків. Це перші люди, це авторитетні дорослі, які їх приймали до того, як вони визнали зміну свого статі або приналежності. І звісно, що це перші люди, які, від яких вони очікують підтримку. Зналися. І, наприклад, обидва прям категорично проти.
Якщо ж ваша дитина зізналась вам, що її сексуальна орієнтація відрізняється від громадської більшості, не варто панікувати.
Я б вам, я не знаю, чи це будуть дивитися віруючим чином розвивається.
Психологиня пояснює, як поставитися до цього спокійніше та з розумінням.
А батьки вже там собі накрутили і там перелякалися заздалегідь. Якщо ви дізналися, і, наприклад, обидва прям категорично проти, я б вам, я не знаю, чи це будуть дивитися віруючі люди, чи невіруючі люди, я би запропонувала вам з точки зору кармічного відпрацювання це подивитися. Діти за батьків не відповідають. Так, вони не відповідають. Вони народжуються в цих сім'ях для того, щоб виправити це ставлення.
Вони народжуються, щоб довести іншим, що можна інакше сприймати це.
Наша героїня розповідає, що знаходить підтримку в своїх друзях та оточенню, яке приймає її такою, як вона є.
Та, ну, не те, щоб я прям взагалі приховую, але я не хочу просто про це говорити. Якщо вони здогадаються, то ну, що, ну, так має бути.
Однак не всі у суспільстві готові розділяти її погляди.
Я рідко зустрічаю взагалі людей, насправді, які, ну, саме молоді, яка би засуджувала таке. Ну, от покоління, типу, оце сорок плюс, вони там багато хто ще досі до цього не, не звик, якось негативно ставиться, але молодь зараз здебільшого свідомо.
Знати, що тебе розуміють – це базова потреба, яку представники ел ге бе те ка спільноти, на жаль, не завжди отримують, навіть у своїй родині. У таких випадках важливо пам'ятати, шлях до прийняття починається з себе.
Ми відповідаємо тільки за себе. Якщо навіть вас батьки не приймають, от прям категорично, не знаю, вигнали з дому, да? Ваше завдання самому себе прийняти. Якщо ви створите нас навколо себе спільноту подібних людей, неважливо, там гомосексуалістів, лесбіянок або там квірів, все, все одно. І щоб ви хоча б на початку опинилися в обставинах там, де вас приймають.
Попри страх та мовчання, наша героїня не втрачає віри, що ставлення до ел ге бе те ка змінюється не лише в молоді, а й суспільства загалом. Представники сексуальних меншин прагнуть бути рівноправною частиною суспільства, де кожна людина має право бути собою, без страху, стигми та дискримінації.
У Тернополі втретє провели благодійний напівмарафон ем ха пе «Run for Victory». Захід об'єднав понад тисячу учасників з різних куточків України. Люди бігли, аби підтримати військових і вшанувати полеглих захисників та захисниць. Окрім цього, захід мав і благодійну мету. Виручені кошти із забігу спрямували на закупівлю дронів для місцевої сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Як пройшов забіг та які дистанції обирали учасники, дивіться далі у сюжеті.
Біжимо за тих, хто бореться, пам'ятаємо тих, хто віддав життя. Під таким гаслом у Тернополі відбувся благодійний напівмарафон ем ха пе «Run for Victory». Аби долучитися до забігу, до нашого міста приїхали львів'яни Ірина та Сергій Саврук. Вони обрали дистанцію у десять кілометрів і зізнаються, у забігах беруть участь не вперше, адже це не лише спосіб підтримувати фізичну форму, а й можливість долучитися до доброї справи.
Це є теж нагадування громаді, спільноті, що в нас продовжується йти війна, і е, люди, які на фронті, вони змагаються за нас і дають нам таку можливість класно жити це життя, бігати, е, кайфувати, і треба пам'ятати, бути вдячними.
Подію організували група підприємств Західного хабу М Х П і благодійний фонд М Х П «Громаді» за сприянням Тернопільської міської ради.
Це не тільки забіг, це про благодійність, це про умовний тімбілдинг, тому що зі всієї України з'їжджаються наші працівники, з'їжджаються люди, знайомі, які колаборують між собою, спілкуються і роблять благу мету, тому що кожен наш крок – це донат на Збройні Сили України.
Дистанцію у п'ять кілометрів обрав для себе військовослужбовець сорок четвертої окремої артилерійської бригади Андрій Череватий. Уже сім років він захищає Україну. Вже вдруге долучився до благодійного напівмарафону, який проводить в Тернополі компанія М Х П.
Це та справа, за яку треба братися. Зараз такий час, що донатити, хто може донатить, хто може служить, хто, ну, хто як чим може, тим допомагає країні. Я свого боку, так як вже служу, можу тільки пробігти. Це нас об'єднує, як і в бігу будемо бігти всі однією дистанцією в одному напрямку, так і тут нам треба рухатись до перемоги.
Цьогоріч у благодійному напівмарафоні взяли участь тисяча сто дванадцять учасників. Для них підготували кілька дистанцій – двадцять один, десять, п'ять та два кілометри, а також дитячі забіги на сто і п'ятсот метрів. Спортивна організаторка благодійного напівмарафону Оксана Сученко запевняє, маршрути намагались побудувати таким чином, щоб вони проходили у затінку.
Дистанцію для того, щоб відновлюватись, реабілітуватися і
Так учасники легше долатимуть дистанцію. Також вздовж траси працювали пункти охолодження та гідратації. Окрім основних забігів, цьогоріч відбулася інклюзивна дистанція під назвою «Люди-титани».
На ній приймають участь люди з інвалідністю, вона символічна, це близько п'ятсот метрів. Ми її продумали таким чином, що люди, які проходять зараз реабілітацію, зможуть подолати цю, ці символічні п'ятсот метрів для того, щоб показати, що кожен може долати навіть невеличку дистанцію для того, щоб відновлюватись, реабілітуватися.
Ті, хто з різних причин не зміг взяти участь у забігу, мали змогу долучитися донатами. Під час заходу організували благодійні лотереї та аукціони. Подібні марафони організатори проводять і в інших містах України. У Тернополі спортивну ініціативу вперше втілили два роки тому.
Було е, цікаво звідси розпочати, а потім ми побачили, що незважаючи на погодні умови чи на невелику кількість насправді е, людей, які бігають, воно заходить в Тернополі, тому вирішили продовжувати. І з кожним роком активність людей все більша і більша.
Із реєстраційних внесків на півмарафону М Х П «Run for Victory» зібрали шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень, за які придбали вісім дронів «Mavic три Pro». Їх передали сорок четвертій окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Данила Апостола. Ще близько двісті тридцять тисяч гривень зібрали під час аукціонів і лотерей, які також спрямують на закупівлю дронів для цієї бригади.
Після втрат і складних випробувань на фронті нові виклики. Цього разу вже на спортивному полі. У Тернополі відбувся перший товариський матч з амфутболу за участі учасників ветеранського простору «Незламні духом». Спорт для них не просто гра, а спосіб реабілітації, підтримки одне одного та повернення до активного життя. Як це знову стати частиною команди, але вже у мирному тилу, розповідаємо далі.
У Тернополі відбувся товариський матч з амфутболу між місцевою командою «Вікінги» та «Титанами» Житомира. Для тернопільських гравців, серед яких учасники ветеранського простору «Незламні духом», це була перша гра. Реабілітація через спорт – важлива частина відновлення захисників. Вони беруть участь у різних видах адаптивного спорту, щоб обрати те, що їм найбільше підходить.
Адаптивні ветеранські види спорту, зокрема як ампфутбол, допомагають краще, швидше реабілітуватися, повернутися до активного способу життя. На фронті ми виконували бойові задачі в команді. І тут також є можливість відчути себе вже в новій, на цей раз спортивній команді.
Тернопільська команда з амфутболу «Вікінги» була створена на початку травня. Учасники ветеранського простору «Незламні духом» стали одним із перших, хто виявив бажання приєднатися до спортивного колективу. Вони тренуються двічі на тиждень.
Ми, коли тут збираємось, відволікаємось від, від війни, від проблем, плюс допомагає нам як фізично одужувати, так само і морально, і психологічно.
На футбольному полі панувала дружня атмосфера. Кожен учасник демонстрував високий рівень майстерності та витривалості. Матч завершився нічиєю.
Футбол – чудова штука. Гуртуємося, спілкуємося. Сьогодні приїхали в Тернопіль пограти з хлопцями. Суперники дуже мощні, ну, то есть чітко зіграли. Мені було дуже цікаво з ними грати.
Подібні заходи – це більше, ніж гра. Вони сприяють відновленню ветеранів, дають змогу відчути підтримку товаришів, повернутися до активного життя та знайти новий сенс у спільній справі.
На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вечора!